На поєдинок третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів сезону 2008-2009, в якому Київське Динамо приймає московський Спартак. Ще раз нагадаємо, що перший поєдинок у Москві завершився сенсаційним і приємним для киян. Результатом 4-1 Підопічні Юрія Сьоміна. Виграли тоді, і команди пішов зі своєї посади. Зараз команду очолив українець можна казати, українець, якого росіяни вважають своїми. Ігор Лядяков. Легенда клубу. Тимчасовий тренер, всі чекають на нового наставника. Кажуть, що це буде Вікай Ладрук на великий день. про те, що він може приїхати до Києва і виступати за Динамо, але перед першим поєдинком цих команд він вибрав Спартак і бачив болісти Київського Динамо. Бачили ви, що сьогодні Станіслав Богош у стартовому складі. Ну казав я про те, що немає шубковського, основі він у запасі. Роберто Розеті, італієць, виводить команди на футбольне поле. Зараз вони пошу... перемогти своїх опонентів, причому перемогти достатньо. Щодо Спартака, то керівники Спартака напередодні цієї гри намагалися підтримати бойовий настрій бульвальників і казали, що все ж таки неможливого не буває. І хто знає, може відіграємо таку спору. З нових керівників клубу Олерій Карпін теж легенда у новому цієї команди сказав, що потрібно забити два м'ячі, а потім потім буде нервувати. Ну, це, звичайно ж, навіть не прогноз, а спроба саме підігріти інтерес до поєдинку. Інтерес, який, мабуть, в Москві трохи впав після розгромної домашньої поразки. Ну, зараз, бачите, розеті та капітани розігрують половину поля. А Єла Юсуф сьогодні. У нас капітана невеличка несподіванка, але це ж таки факт, який трошки дивує. Аталійська бригада арбітрів розташувалася зараз команди. Ну і чекаємо склади команд. Склад Московського Спартака. У воротах 22 номер Стіпен Плеткоса, 49, Роман Шишкін, 88-й, Єгор 7-й Мартін Єранік, 59-й, Андрій Іванов, 15-й, Радослав Ковач, й, -й Моцар, 23-й Владимір Бестров, 32-й, Нікіта Бажанов, 19-й Крістіан Майдана, 40-й номер Артем Дюба, головний тренер, головний тренер головного тренера Ігор Лідяк розташування московської команди зараз перед вашими очима в воротах, як ми вже зазначали, буде стояти 31 номер Станіслав Боуш, третій бетао п'ятий Омінкович, восьмий, Олександр Алієв. 17-й Тарас Михайлик, номер 25 Артем Мілевський, 30-й Бадр Елькадурі, й Мілош Мілошнінковіч, 37-й Капітан команди Аїла Юсуф. прийняно з першим поєдинком матчів у Москві. У киян лише одна зміна. Несмачний сьогодні в резерві. І ось Юсуф з'явився в основі. Він в основі зіграв і попередній поєдинок і з'явився з капітанською пов'язкою. Що гру немає захисника? Також зверніть увагу. Троє захисників змінилося в основі Спартака. Це Фатхі. Ну і зрозуміло, немає Павлюченка тут зовсім інші причини. Ну що, розпочався поєдинок. Зараз перший штрафний удар для Київського Донамо. Чотири м'ячі він пропустив в першому поєдинку цих команд. Був дуже включений на захисників своїх. Алієв Алієв пробиває. Прямий удар. М'яч влучає у Іванова і Вилітає за поля. Зараз буде готовий для. Київського Динамо перевірив він за ногу Нікіти Баженова. Ну що, Спартак справді поміняв серйозно поміняв лінію оборони, тому що знову ж таки найбільше претензій було саме до неї після матчу проти київського Динамо. Запорізького «Металуга» зіграв він проти арсенала повний поєдинок і ось сьогодні це все ж таки певна несподіванка. Що не Шовковський, а Богуш стоїть у рамці. Ну Богуш Богу не пропускав, поки ну, стояв, можна зрозуміти і сьоміна. Все таки дуже серйозна перевага київській динамо. Ці, аби, пробиває Часу був у юнацькій системі Московського Спартака. Футболісти, якого можна сказати, переманили там цілий скандал. Кілька футболістів з тоді юних переходили до молодіжного складу Динамо. І Алієв зараз забиває свої екс-команді. Намагався підвати ситуацію Коша, але удару настільки сил, що прорізався м'яч крізь руки і залетів у нижній кутворі Ну, бачите такий початок. Хоча згадайте, як починали Спартаківці в себе вдома. Там також дуже вдало розіграли комбінацію, після якої Баженов поки рахунок. Але потім Спартак отримав чотири у свої ворота. Ми будемо сподіватися, що у складі київського Динамо сьогодні не знайдеться свого Моцарта і Плетікоси. Нагадаємо, що саме ці гравці помилками своїми організували там у Москві перший гол Динамо. Подарували перший гол, ну а далі вже Динамо, власне, зусиллями більше забувало. Дуже не, не сподобалося особисто мені, що потім в пресі почали цкувати Раду Ковача. За що? Він хотів, щоб продовжився поєдинок, щоб був футбол, менше було на полі цирку. Бангура, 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 втікає від, від Філіпенка. Бангура. Прибирає під себе, Бангура. Руський він Зараз Філіппенко віддав на Алієва. Алієв. Подає на Мілешко. Ні. на Ніковича, на... ні, Нікович прострілює. Нікому замкнути цей простріл. Дзюба, Дзюба віддає на Бестрова. Бестров. Робить просто Бестров, Богуш. Спокійно, Станіслав Богуш От перший раз, 21 хвилина, перший раз, коли серйозно змушений вступити у гру Станіслав Богуш. Більш-менш серйозно, тому що прямої загрози в уро там не було. Потрібно було перервати передачу. Мілевський. Мілевський, проти нього Філіпенко. Мілевський. Чекає, кому віддати пас Мілевський. Ну, от можна віддати на лівий фланг там Нінкович, але Лій вирішив зіграти через Юсуфа. Юсуф Нінкович. Забігання робить Алькадурі. Нінкович сам б'є. повз ворота. Розривають кияни, просто розривають оборону Спартака. Сперту позиція в чемпіонаті і досить щільна конкуренція там в Росії. Ну, е, У Єврокубках ще й цього року виступали на Спартаку Кубкові фан. Ну а тим часом зараз. Передача невідачка. Відашки на правому станцію. Віддає. у Бангура. Бангура Бандура розвертається. Є Бандура. І що, і що, що? Бандура в Бангура. Двох хвилинках ісмайля Бангура. забуває. він. Національного чемпіонату перед цим розігрався нарешті Бангура. ви Пам'ятаєте, що на старті сезону не вдавалося йому в певний час забити. Почали його дехто потроху критикувати. Ось Бангура. А, до речі, Бангура побіг тішитися до сектору, де розташовані спартаківські фани. І зараз саме з цього сектору полетіли байери на футбольне поле. Хоча, чесно кажучи, спартаківці достатньо жваво. Реагували і аплодували Бандура. Ну, каже, прозлизнувся тут Філіпенко. Просто прослизнувся. Молодий, недосвідчений Єгор Філіпенко прослезнувся, Банбура пробиває. І розводить він лети та м'яч в різні боки. Ну, зараз взяв потрібну паузу, те, що часто називають гросмейстерською паузою, і поклав м'яч, куди буде потрібно. Ну, і Мілевський тут здорово. Передача вийшла не дуже, чесно кажучи, тому що мав би зупиняти м'яч тут Гор Філіпенка, ну і незрозумілі дії проти коси. Куди він побіг? Почав гадати, як буде пробивати пан Бурара. то не було, ми це бачили. Юрій Сьомін. Зараз вибиватиме м'яч Станіслав Богуш. Справді без особливої роботи. Богуш, ніяких у нього проблем. Всі його дії, це вводити м'яч у гру. 6 19 в стінці, удар вищиворіт, і Тут м'яч. Тут йому не вдалося, хоча Філіпенко він обігрував непогано. Коротка передача на Ковача. Ковачу доводилося побороти. Виходить, у день, один, не хотіла, обігрує. Показує, що ні. Нічого в цьому епізоді не було. Розеті біг, подивився на Лансміна. Жоден вказівки Роберто Розетті і Розетті у цьому епізоді не призначив панат. Твій тільки розключені сьогодні. Подивимося. Опрібуємо форту за такого рішення. Після, безумовно. Ну, майданчика і бангура, якого Можна було віддати під себе, якби зробив нігрі. Зараз передачу Бондура міг пробивати. Дивимося, епізод. Бангура втікає. Зараз обіграє він плетикосу. І чіпляє його плетикоса. Зачепив долонею. Зачепив він без сумніву. у Німеччині. Ну а зараз з Нюрнберга, який вилетів з Бундесліги, перейшов до Спартака. 25-й Артем Мілевський, 30-й Бадер Елькадурі, 36-й Мілошнікович, 37-й капітан команди Аїла Ісуф, головний тренер Юрій Сьомін. Обслуговує цей поєдинок італійська бригада арбітрів на чолі з Роберто Розетті. Ну, Дара Саєнко вривається по лівому фланді, у Фландії. Вороту штрафний майданчик київського Динамо, І Бачите, м'яч залітає у швидковоріт Дзюба Переправляє його ворота Богуша. Ну такий, от, бачите, не дуже вдалий початок для Київського Динамо. Але другого дуже тайма. Для Івана Саєнка. Тільки вийшов відразу за його участю атаки. Результативна передачі, можна сказати, що більшу частину справи у цьому голі зробив саме Саєнко. Балда на користь Динамо. Дивимося. Тут обіг Саєнко Петі АКТ. Прострілив. І дзюба так обережненьким. Рухом. Зараз, бачите, переправив м'яч у Дані Кют. М'яч від стійки залетів у турі. Ну що розпечатали Богуша у цьому поєдинку? Перше до речі, гол, який Богуш пропустив у складі Київського Динамо. Proszę stoianie... Дуже швидко, дуже швидко київські динамівці поставили Спартак на місце. У другому таймі пропустили, відразу ж забили. І знову провал в обороні Спартака. Неймовірно, як так можна грати в обороні? От Зараз нам покажуть повтор. Дивіться, подивіться, ніхто не пішов, ніхто не пішов, не має положення по грою, тому що дальній футболіст там тримає Мілевського грі, судно справедливо ланцюмене славу в офсайд. Ну і тут Мілевський з трьох метрів переправляв м'яч Тут, знаєте, важче не забити, ніж забити. У цій ситуації немає позагро. Іванов піднімав руку даремно. Летикоша розводить руками. Дивиться вже не на лайнцмена, дивиться на своїх футболістів, які просто бездарно у цьому епізоді зіграли. Ну, як тут можна було так лишати? Ну, але 3-1, 3-1 на користь київського Динамо. Для нас це супер приємно. І знову перевага у два м'ячі. А загальна перевага вже 7-2 на користь Динамівців. Тепер файре на трудною. Київського Динамо. Вуливальники команди Київського Динамо. Зараз перша заміна у Динамо. Моцарт є Моцарт! Богуш. Молодець. Станіслав Богу. Переріз. Елькадурі. Дурі приймає цю передачу. Мається відкритися. Кравець. Пас в центр. Мілевський назад. Елькадурі. Мілевський. Отримує м'яч. Мілевський. Дуже, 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 Мілевский. Мілевський. Дуже короткий пас. Мілевський. Мілевский. 4, Це просто фантастика, що вони тут робили з Елька просто на шпальті газеті. накрутили весь увесь захист. Дуже-дуже коротко зіграно зі, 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 було, було кілька разів, але ще і корпусом добре діяв. Мілевський розвертався, коли потрібно, вистояв у силовій боротьбі, пробив чотири 1, а рахунок першого бойовинку. Більший сценарій, але рахунок такий самий, як був і в Москві. Катурі та Мілевський просто постріховисько зробили зараз е, спартаківського захисту. Подивіться, Мілевський ставить корпус. прокидає свій м'яч, далі тримає. Як він обіграв зараз Шевченко з дорогою? Катурі дрібненько грає на Мілевського, Мілевський обігрує Шейховича отут. На ну, двох одразу. І кладе удальній Катурі. Фантастика, яку м'яч як забив зараз Артем Євгенович. Ну що, покер. Покер Мілевського у ворота Спартака. Два в Москві, два тут. 4-1 в Києві.

який банер зараз перед вашими по козацьких мотивах. Аби ми мали, як завжди, дві команди у лісі чемпіонів. Мілевський йде на ворота суперників. Обігє. Філіпенко пробуває. Оближній кухні. Влучає у ворота зараз. Артем Мілевський. І ще й третій свій м'яч забити. Фантастичні два поєдинки відіграв Артем Мілевський. Просто феноменально все. Було у нього. Ну і лунає фінальний свисток. Лунає фінальний свисток Роберто Розетті, який. Відкриває для Київського Динамо дорогу у груповий раунд Ліги Чемпіонів. 4-1 у Москві Кияни виграли. 4-1 у Києві. Фантастика просто для українських болівальників це протистояння, це більше, ніж просто футбол. І знову Київ його переміг. Повністю переграли київські динаміці. Свою перевагу вони довели повторному поєдинку. Що ж, вітаємо вас з виходом Київського Динамо до групового раунду Ліги Чемпіонів. І на цьому ми завершимо наш репортаж. Сьогодні для вас працювали Роберто Муралес та Ігор Циганик. На все добре.